Питання кібербезпеки актуальне і для пересічних українців. Ділки постійно вдосконалюють схеми виманювання особистих даних і коштів у мережі. Як вберегтися від цього? Розпитаю Сергія Харюка, засновника компанії з кібербезпеки. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, нещодавно була інформація, що у мережу злили архів із персональними даними мільйонів українців, нібито як з додатку «Дія». Проте у Мінцифрі назвали це фейком, мовляв, це хакери видають інформацію, яка вже була в відкритому доступі, за нову базу даних. Що вам відомо про це?
Ну, дивіться, дійсно з'явився певний архів з інформацією, яку видають за інформацію, нібито то база з Дії. От, але на даний момент, з того, що мені відомо, і з того, що ми вже попередньо там з моїми колегами-експертами з кібербезпеки коментували, то в доступі є невеличкий шматок цієї бази, це приблизно там 1 мільйон записів. І спираючись на попереднє дослідження цієї бази, можна сказати, що воно дуже схоже на те, що це якась компіляція попередніх даних і спроба трошки підробити інформацію в цілому про людей, які є в тому записі, в тій базі. Тобто там є деякі записи, які мають ознаку фейковості або підробки.
Пане Сергію, а чи варто переживати користувачам Дії? От наскільки захищені державні реєстри, сервери і, зокрема, Дія?
Ну, якщо ми говоримо про Дію, то Дія достатньо добре вже там Міністерство цифрової трансформації, якщо ми говоримо вже про ДП «Дія», то вони достатньо добре підготовлені до кібератак. Вже минули ті часи, коли їх було доволі легко атакувати. Наскільки я знаю, у них вже збудовані внутрішні процеси кібербезпеки. Тому з приводу Дії, ну, я не буду запевняти, що ми убезпечені на 100%, оскільки немає абсолютно безпечних систем. Будь-яку систему можна зламати, яка підключена до мережі інтернет. Але Дія достатньо захищена. Щодо інших реєстрів, то мені важко оцінювати, тому що ми там минулого року в грудні бачили, що Міністерство цифрової трансформації, одна з ДПшок, яка належить до Мін'юсту, була атакована і була атакована успішно. Там цього року у нас було атаковано Укрзалізницю. Тому запевнити, що у нас все небезпечно або безпечно, доволі складно, тому що з однієї сторони у нас відбуваються якісь успішні атаки, з іншої сторони ми бачимо, як державні органи підвищують рівень своїх спеціалістів, які у них є, в команді, тому рівень захисту якраз в державних органах він доволі хороший.
Пане Сергію, от оці шахраї, які крадуть бази даних, що вони можуть робити з отриманою інформацією?
Ну, зазвичай шахраї якраз використовують, якщо ми кажемо саме про класичних шахраїв, то вони її використовують для того, щоб якимось чином заробити на цьому коштів. Яким чином вони це можуть зробити? Це можна зробити, наприклад, за допомогою там шахрайських дій, тобто представитись там представником банку, якоїсь там лотереї чи ще чогось такого, і виманити у вас кошти. А якщо ми говоримо про спецслужби, то вони якраз використовують цю інформацію для того, щоб вербувати людей, тобто також маніпулювати людьми психологічно, але фінальна ціль у них трошки інша. Вони там видають себе за представників українських спецслужб або іноземних спецслужб і намагаються змусити людей зробити якусь незаконну діяльність. Як то ми бачили, наприклад, з прикладом замаху на там Сергія Стерненка і інші приклади, коли там російські спецслужби вербували людей. Тобто інформація про людину, вона використовується для того, щоб напрацювати рівень довіри від тієї людини до когось, хто є зловмисником, і далі вже користуючись цією довірою, якимось чином маніпулювати людиною задля досягнення своїх цілей.
Пане Сергію, звісно, хочу вас питати, які поради можете дати українцям, аби захиститися від от таких шахрайських дій, від зламу своїх акаунтів, соцмереж?
Ну, я, по-перше, радив би, як і завжди, пам'ятати, що там безкоштовного сиру немає. Так? Тобто безкоштовний сир, він тільки в мишоловці, тому треба дуже обережно ставитись до різноманітних розіграшів, до різноманітних акцій, які вам пропонують, або там різноманітних дивних дзвінків, наприклад, або повідомлень від якихось людей, які намагаються представитись тими, хто, наприклад, ну, має доступ до якоїсь секретної інформації, як представники банку. Тому я радив би бути обережним, слідкувати за тим, щоб там ваші персональні дані не витікали. Якщо вони десь витікли, то в такий момент я би радив якраз там підключати, можливо, якийсь моніторинг за тим, чи не беруться на вас якісь кредити, і бути обережним з будь-якою спробою взаємодії від незнайомих людей.
А щодо дітей, от які поради ви би дали батькам, аби вони змогли контролювати, де сидять діти і, ну, з огляду на кібербезпеку?
Ну, з дітьми трошки з однієї сторони складніше, з іншої сторони простіше. Так, тобто у мене у самого є діти, і це дуже актуальне питання. Але, як показує практика, з дітьми теж працює якраз пояснення, які речі є безпечними, які речі не є безпечними. Так, дійсно, дітей можна обмежувати, є вже там програмне забезпечення, яке дозволяє контролювати пристрої дітей. У деяких виробників гаджетів воно навіть вбудовано в систему, і ви можете там створити дитячий аккаунт і контролювати за тим, скільки дитина дивиться і що дитина дивиться. Але треба розуміти, що, наприклад, якщо ми говоримо про Російську Федерацію, вони адаптують контент таким чином, щоб обходити деякі фільтри. І так чи інакше ця інформація з'являється. Там, знову ж таки, з прикладу моїх дітей, моєї сім'ї, мої діти знають, що російський контент – це небезпечно, вони приходять і просять самі заблокувати такі канали. Хоча, от якщо ми говоримо про пропаганду, то машина пропаганди працює таким чином, що вони потім створюють нові канали, нові акаунти і далі намагаються цей контент просувати. Тому тут напевно, от баланс між технологічними рішеннями і взаємодією, тобто поясненням, чому це небезпечно і чому це є ворожою якоюсь інформацією.
Пане Сергію, дуже дякую вам за поради, за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Харюк, засновник компанії з кібербезпеки. Дякую вам.
Дякую вам.